Цей фонтан було збудовано в шістнадцятому столітті. Святої Марти, католицька церква, яка була збудована венеціанцями, коли вони прибули на Крит. Мешканці Криту, також, як і всі греки, православні християни, але на Криті багато інших релігій також, які принесли іноземці. В далекому минулому жителі Криту не були язичниками, які вірять та поклоняються Зевсу та іншим звичайним грецьким божествам того часу. У них була богиня, яка була жінка, і її звали природа матір, чи якимось таким чином. Вона не мала ім'я, але її ім'я прикладалося як природа матір, і також пізніше її вже назвали Гайя, ну, якось так. Це також перекладається як природа матір. Потім, як і у всій Греції, на Криті також прийшло сюди християнство, з венеціанцями католіцизм, а потім, як і в всій Греції, тут було впроваджено православну релігію, яка, яка і зараз існує як основна релігія цього острова. Знаходимося на ринку міста Іракліон, яке є столицею Криту та найбільшим містом у цьому, на цьому острові. Можливо купити все, розпочинаючи з одягу, також тут і спеції, і риба, і морепродукти, овочі, фрукти, ну, все як завжди на ринках. Я спеції вже собі купляла. Також тут є пахлава та багато олив. Я так вважаю, що ціни тут не будуть низькими. А, окей.
Також запитували щодо олив, чому вони бувають темні та зелені. Це, як і виноград, вони мають різноманітні сорти, і деякі сорта зелені, деякі темні. Для мене це було несподіванкою. Я так вважала, що ті, які темні, це більш стиглі. Ми прогулюємося по центральній частині Іракліону, столиці Криту. Тут дуже людно, тому що сюди привозять дуже багато туристів. Але мені атмосфера великих міст більш подобається, ніж сільська місцевість. Тому що от ми побували в декілька дуже провінційних місцях в Греції. І тут для мене дуже нудно, ну, в сільській місцевості. А в містах великих все ж таки набагато цікавіше. Цю будівлю ще було зроблено венеціанцями, і це також в італійському стилі. Зараз тут чи театр, чи щось таке, не знаю, можливо, адміністративна будівля. А зараз ми підійшли до православного собору острова Крит та міста Іракліон. Цей собор називається Церква Святого Тіта.
Ми вже підходимо до набережної. В Криті більше поважаються жінки, і, як я вже сказала, тут навіть сама давня богиня Гая, жінка. І це, це було основне божество Криту. І тут як головною являється жінка. Земноморський клімат, тому гібіскуси ростуть просто під відкритим небом. Це звичайні квартири. Завершаємо знайомство з Іракліоном. Це ми пройшли біля археологічного музею. Як ми вже помітили, в цій місцевості дуже багато роботи для археологів. З цього боку знаходиться головна площа цього міста, але вона під реконструкцією, і тому все загорожено. Це Теріос Венізелос. Він був прем'єр-міністром Греції, я так зрозуміла, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, і завдяки йому Греція отримала незалежність, тому що Греція дуже довгий час була під владою інших країн, під великим впливом інших народів, а незалежність ця країна отримала нещодавно. Залишаємо Кріт. Це вид на місто Іракліон. Ще один круїзний лайнер «Аркадія».